Трамп любить лестощі. Ми з вами, Настю, про це теж говорили неодноразово. Це для нього, ну от, бальзам на душу. Ну, є таке. Ну от людина, яка себе любить, мабуть, більше за всіх на світі разом узятих. Він перший, він кращий, він найкрасивіший, він найрозумніший і так далі, і так далі. Правда, не читає те, що йому пишуть, ну, але це вже такі дрібниці. Тому Путін це прекрасно знає. Стара кадебійська школа це дуже чітко і ясно використовувала. Я думаю, що в Кремлі дуже добре знають його психологічний портрет, знають його схильності. Можливо, знову ж таки, не будемо вангувати, але, можливо, на нього є те, що хтось називає досьє під прізвищем Краснов. Все може бути, ми не знаємо. Але ми точно знаємо, що Путін дуже чітко і ясно бачить його слабкі точки і місця. І робить те, що в таких випадках треба робити. Дякувати, підлещуватися, обманювати, брехати. Ну, Трампу приємно чути ті речі, які йому приємно чути. От і все. Вони не збігаються з реальністю, ну і що? Ну, яка різниця? Ну, от я живу в своєму вигаданому для мене світі, світі імені Трампа. Я от зараз буду тепер випускати телефони Трампа, там, золотий Трамп, там, $490 за штуку і так далі. Слухайте, своя мережа, ну чому ні? Ну я ж Трамп, я ж все можу. Тому це все очевидні речі. Путін цим повністю і 100% скористався і буде користуватися.